Угорщина планує провести пресконференцію з українськими військовополоненими, на якій вони розкритикують Україну та подякують Російській православній церкві, яка нібито допомогла передати їх угорській стороні. Про це повідомляє видання РБК Україна з посиланням на джерела в українських спецслужбах. Дата пресконференції поки не озвучена. Нагадаю, віце-прем'єр Угорщини Жолт Шем'єн підтвердив інформацію про передачу з Росії до Угорщини 11 військовополонених закарпатських угорців, про що 8 червня заявила Російська православна церква. Коментар Шем'єна отримало угорське видання ATV, пише «Європейська правда». Український уряд не був поінформований про перемовини між російською та угорською сторонами щодо передачі українських військовополонених. Про це повідомив речник МЗС України Олег Ніколенко на своїй Фейсбук-сторінці 9 червня. Далі цитую: Українська сторона передала звернення надати детальну інформацію про українських громадян та невідкладно забезпечити до них доступ для українського консула, аби ознайомитися з їхнім станом здоров'я та надати їм консульську допомогу. Під час зустрічі окремо наголосили на необхідності координації взаємодії із таких чутливих питань, як звільнення військовополонених. І більше про цю ситуацію будемо говорити з директором Інституту центральноєвропейської стратегії Дмитром Тужанським. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаю.
Доброго дня.
Тож, зрозуміло, що важлива новина – повернення українських військових з полону, але разом з тим ми розуміємо, що це чутлива тема. Наразі військові не перебувають в Україні. Як можете охарактеризувати ось такий от перемовний процес між Росією і Угорщиною без участі України?
Та ніяк я не можу характеризувати. Тут треба чим скоріше прояснити ситуацію, і це повинна зробити угорська сторона. Тому що очевидними є наміри Росії використати цю ситуацію людей, українських військових, як частину гібридної спецоперації проти України, там, проти Заходу. На мою думку, ціллю є там Ватикан, скоріш за все, якраз спецпредставник має їхати до Москви. Ось тому, знаєте, Росія робить те, що вона робила в Україні після 2014 року через оцю групу Медведчука, фактично своїх агентів, коли вони використовували цю тему обміну тоді полоненими, передачу полонених для того, щоб повернути в політику свого агента, його інсталювати, там, наростити йому рейтинг. І це все, я нагадую, відбувалося точнісінько під тими же гаслами, під якими Росія зараз проводить всі ці гібридні спецоперації, що потрібно припинити там бойові дії, сісти за стіл перемовин, мир негайно. Ну, а фактично йдеться про капітуляцію і узаконення незаконно окупованих територій. І наразі це не тільки там території Луганської, Донецької області і Крима, ну, і інші території там областей України. Тому велика відповідальність лежить на угорській стороні. Тобто проблема не тільки в тому, буде та пресконференція чи не буде, про яку, там, я так розумію, повідомляють українські спецслужби чи застерігають. Ну, подивимося, знаєте, це така інформація, нема поки що коментувати, але тут ключове, щоб угорська сторона надала вичерпну інформацію, яку вона може станом на зараз надати українській стороні щодо наших військових, насамперед, де ці люди перебувають, в якому вони фізичному і психологічному стані, в якому вони юридичному статусі. Це ключове. Тобто з четверга, там, вечора, коли Російська православна церква це оголосила, тобто в нас вже там скільки, п'ятий день іде, так? Ну, це вже довго, та? Тема чутлива, але інформацію треба передавати. Інакше, знову ж таки, ну, це вже виглядає погано, а може мати дуже, дуже погані, ну, такі політичні наслідки. І, ну, знаєте, Росія явно торгує людьми. От тут питання, як Угорщина до цього буде ставитися, скажімо так.
Ну, от, власне, якраз цікавий ось цей юридичний аспект, на яких підставах Росія передає військовополонених, українських військовополонених сусідній Угорщині, апелюючи, ну, очевидно, до якоїсь етнічної приналежності. Бо, чесно кажучи, самого відповіді поки що немає, і цікаво, як це будуть пояснювати угорські посадовці.
Ну, дивіться, тут ми можемо тільки спекулювати. Тобто є вже там коментарі в угорських медіа, міжнародних юристів, які пропускають різні сценарії, тому що ну, в Угорщині з Росією немає спільного кордону, і там передати їх, ну, яким чином? Тобто це явно через треті країни, які мають відповідне сполучення, зберігають з Росією. Ну, я не буду називати це країни, щоб не спекулювати. Знову ж таки, бо зараз піде в медіа, що там передали <laughs> українських полонених там через якусь таку от країну. Що от зараз ми маємо справу в інформаційному просторі зі спекуляціями. Їх важливо, умовно кажучи, не поширювати і припинити. Ну, припинити треба, щоб угорська сторона, хай навіть не публічно, але повідомила українську сторону. Ці заяви пана Шем'єна, що, мовляв, ой, як так, ми чекаємо дякую, а не вимог від України щодо інформації щодо військових. <laughs> Ні, тут одне інше не виключає. Україна, в принципі, подякувала, сказала, що це гарна новина. Ну, але для того, щоб подякувати, треба знати, за що ти дякуєш, так? Тому, ну, дуже-дуже багато відкритих запитань. На них треба давати відповіді. Ці відповіді має наразі дати, я думаю, найкраще, щоб це дала Угорщина.
Ну, можливо, без якихось там делікатних моментів щодо обміну, якби це, в принципі, нормально, так? Але політизація цього процесу, цієї теми, це явно інтерес і план Росії, і це явно проти всіх, і в тому числі, чесно кажучи, проти Угорщини. Вже зараз, станом на зараз, з огляду на те, як ця передача українських військовополонених відбувалася, що це повністю не публічно, не скоординовано. Ватикан, до речі, мовчить, хоча угорська сторона там якось так, ну не то, щоб вони прямо заявила, але якби натякнула, що це під егідою там якоїсь цієї миротворчої місії Папи Римського. Ну окей, хай тоді Ватикан дасть деталі, але ну ніхто ж не дає. Розумієте, в чому справа? І це вже виглядає дуже, дуже, дуже погано.
Пам'ятаємо останні заяви лідера Угорщини, прем'єр-міністра Віктора Орбана про те, як він називав себе єдиним у Європі лідером, який думає про мир. От дуже добре всі пам'ятають, як він вміє маніпулювати, спекулювати на темі війни в Україні, на темі російської агресії. От цікавить, як угорська влада може використати цей прецедент повернення українських військових з полону. І от ця прес-конференція, яка запланована, про що повідомило видання РБК Україна з посиланням на українські спецслужби, як її угорська влада може використати?
Дивіться, я сподіваюся, що вона ніяк це не використає, що прес-конференція, якщо і буде, то там буде якраз розкрита та інформація, яка може бути публічно розкрита. От і все. Знаєте, зараз якось нагнітати, що це прям 100% буде використано і проти України, і так далі. Ну, давайте цього не робити, поки це не відбулося. Тим паче, що нема наразі жодної інформації, що ця прес-конференція десь відбудеться. Я буквально кожні, там, не знаю, годину на зв'язку з угорськими журналістами, ніхто нікого куди не запрошував на прес-конференцію. Ну, в Угорщині буває різне, там можуть і не запрошувати на прес-конференцію. Тому давайте дочекаємося, як це все буде. Я сподіваюся, що Угорщина не буде грати в цю російську рулетку. Принаймні не буде грати проти України, проти Заходу, бо це означатиме грати проти себе. Ну, Росія буде її мотивувати абсолютно. Тобто це, знаєте, це черговий тест, який, я маю на увазі тест для Угорщини щодо взагалі статусу її як союзника і члена ЄС і НАТО, так, і взагалі як країни, яка адекватно оцінює, що відбувається зараз в Європі, це російська агресія і взагалі хто там на кого напав і так далі, чим от легковажать час від часу угорські лідери. І цей тест вони вже частково провалили. Ну, знаєте, якби ми завжди думаємо, що в українсько-угорських відносинах ми досягли дна, а потім хтось раптом ще нам стукає під низ. Тому я сподіваюся, що цей раз вже ніхто не постукає, але, знаєте, Побачимо м'яч на полі угорської сторони. Єдине прикро, що це українські військові стають заручниками політичних ігор, або, точніше, можуть стати заручниками політичних ігор. Ще є шанс, скажімо так, це все виправити, і тому Будапешту треба поквапитися.
Ну тут справді, як на мене, Угорщина за останні кілька місяців робить все можливе і неможливе для того, аби не продовжувати бути союзником Європейського Союзу, перебувати в цьому Європейському Союзі і так далі. От, Дмитре, цікавить, як ця ситуація з українськими військовополоненими, які Росія передає Угорщині, і як вона обговорюється в інформаційному полі Угорщини саме? Які останні заяви, можливо, політиків, в тому числі і опозиційних політиків, звучали?
Ну, дивіться, я не можу сказати, що якийсь там... Ну, воно і резонанс, і не резонанс. Розумієте, в чому справа? Медійний простір Угорщини, він дуже контрольований. Ну, це не означає, що там всі медіа під контролем. Тобто, звичайно, незалежні медіа, вони покривають тему. От вони ж запитали, тобто вони якраз ставлять велику кількість запитань, які ми з вами от обговорюємо, і намагаються знайти на них відповіді або принаймні обговорити сценарій. Там юридичні моменти, політичні моменти, наслідки. Тобто, ну, оця історія, що Угорщина стоїть осторонь цього конфлікту, як вони кажуть, або війни, а зараз виглядає як, що Угорщина стає частиною цієї війни, так? Або, ну, до юридичних моментів, чи Угорщині передали українських військовополонених як військовополонених, чи як кого, да? Тобто, чи Угорщина їх розглядає як громадян Угорщини, чи як кого. Тобто, розумієте, є велика, велика кількість запитань. До прикладу, ще один нюанс. Віктор Орбан ніяк не коментує цю тему вже, знову ж таки, п'ятий день, нетипово для нього. Є інформація про те, це вже з джерел, і вона не публічна, що є не просто внутрішньополітичне непорозуміння між там МЗС, офісами різних там, ну, всіма відомствами, які працюють у зовнішній політиці, але є й певний такий скандал, тому що, до прикладу, команда Петера Сійярто взагалі не знала про це все. Ну, можливо, це, знаєте, нюанси справи, і це може для такої благородної мети. Подивимося. Тому поки все, знаєте, всі в очікуванні, всі чекають якби нормальних пояснень цієї ситуації, тих, які чекає, власне, українська сторона. Чи це буде публічно, чи не публічно зроблено, розумієте, можна ж не публічно все пояснити від юридичних нюансів до політичного контексту і публічно зробити заяву, що українська і угорська сторона з'ясували всі моменти там і, не знаю, українські військові там перебувають там-то, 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 з ними зустрівся консул, ну, розумієте, якісь такі деталі. Звичайно, мріяти про сценарій, коли Віктор Орбан особисто з 11 українськими військовими повернеться Там в Україну завітає, відгукнеться на запрошення Володимира Зеленського, прийде в Київ і скаже: от дивіться, я зробив таку благородну місію, мабуть, не варто, це було би занадто. Ну, але я кажу, якось повернути цю ситуацію в таке цивілізоване русло, це треба, ну, якомога скоріше. Ну, я сподіваюся, це буде зроблено сьогодні.
Тут не можу не погодитися, справді потрібно уникнути будь-яких маніпуляцій, спекуляцій стосовно цієї теми, тому що вона надто є чутливою, і ми розуміємо, що повернення українських військовополонених як ніколи актуальне і важливе. І тому хочеться утриматися від якихось зайвих оціночних коментарів і так далі. От дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Тужанський, директор Інституту Центральноєвропейської стратегії, засновник проєкту Re:Open Ukraine, був з нами на прямому зв'язку.